Новини фронту, і сьогодні на перших шпальтах йдеться про неймовірну блискавичну операцію наших протиповітряних сил, яким вдалося збити над Азовським морем одразу два російських літаки Іл-22 та А-50. Знищення останнього до сьогодні вважалося неможливим, адже цей радіолокаційний розвідник завжди уникає переднього краю лінії фронту і до того ж є захищений супроводом. Саме цей літак виявляв дальні цілі та запеленговував розміщення наших ППО. Головнокомандувач Залужний вже підтвердив збиття нашими воїнами обох ворожих літаків. Служба безпеки України також має чим похвалитися. Сьогодні бійці затримали у Рівненській області диверсанта, який встановлював GPS-трекери на енергетичні об'єкти, які живлять Київ, спеціально, аби ворог міг уразити критичну інфраструктуру. Відомо, що негідник раніше служив в угрупуванні «Вагнер», а за його пересуваннями постійно слідкували співробітники СБУ.
Про такі плани агресора СБУ дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Унаслідок чого зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію.
Передсвятковий обстріл Сихова рашистами шокував десятки пошкоджених будинків та ліцей, в якому навіть думати про навчання було неможливо. Тоді в мерії давали сумні прогнози, мовляв, канікули у дітей затягнуться щонайменше на місяць.
Тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки знаєте, будуть продовжені.
Але не так сталося, як гадалося. Перервати навчання рашистам вдалося лише на зайвий тиждень. І от вже сьогодні у більшості класів зробили ремонт, а уроки йдуть повним ходом.
Бачимо, йде навчання на повну силу, і фізкультура, і англійська, і мистецтво, і музика, і всі предмети. І сподіваємося, що все буде добре.
Завершенню канікул діти ще ніколи так не раділи. Повернутися до ліцею – це як перемога та доказ безсилля ворога. Учні зізнаються, що обійми з однокласниками та вчителями були без перебільшення особливими.
Дуже весело зараз. З друзями побачились, вчителів побачили, радісно. Завтра будемо в своєму класі нарешті, і буде, ну, дуже чекаємо цього моменту знову навчання повернутися.
Найбільше під час обстрілів постраждала саме молодша школа, і над її відновленням ще й досі працюють комунальники. Зараз там повністю вимкнене опалення, а деякі стіни навіть доведеться знести.
По початковій справді є серйозні пошкодження, які ще з'являються з часом походу. Там будуть зносити три стіни з двох класів і з одного коридору, будуть забирати перекриття. Я думаю, що там пошкодження ще продовжують зростати.
Наразі навчання поновили 800 учнів з 1 по 7 класи, а от старшокласникам доведеться ще тиждень попрацювати дистанційно.
Це є перші-сьомі класи. Кожна паралель у нас має по 4 класи, 5 і 6 по 5. Тобто це досить багато є учнів. 8, 11 наразі залишилися на дистанційному навчанні протягом цього тижня. І згодом ми будемо відновлювати ще додаткові кабінети, замінювати вікна та двері.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У пункті пропуску Шегині двічі викрили спроби незаконного ввозу товарів. Спершу на перевірку прибув мікроавтобус, водій якого обрав смугу руху червоний коридор. Його відправили на поглиблений огляд, під час якого виявили 30 супутникових систем Starlink, які не були задекларовані. Того ж дня до пункту пропуску прибув ще один автомобіль, водій якого вказав, що немає товарів, що мають заноситися у відповідні документи. Однак з'ясувалося, що він приховано намагався перевезти декілька одиниць стайлерів відомої марки. За цими фактами митники склали протоколи, а незадекларовані товари вилучили.
Невимовна трагедія. П'ятирічний хлопчик помер після візиту до стоматолога. Ще у грудні матір привела маленького Лесика виривати хворі молочні зуби в приватну клініку. Аби дитина не пручалася, тутешні медики вирішили зробити маніпуляцію під загальною анестезією. І хоч малюк та його мама дуже просили цього не робити, лікарі настояли на своєму та насильно одягнули пацієнту маску. Вже за кілька хвилин у бідолашного стався бронхоспазм, і він аж на місяць впав у кому. Попри усі намагання медиків, врятувати життя Лесику так і не вдалося. Проти стоматологів вже розпочато слідство, і якщо їхню провину у смерті дитини буде доведено, то за грати винуватці можуть потрапити на 3 роки.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання своїх професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. Триває досудове розслідування, призначено експертизи, правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення усіх обставин події.
У Львівському музеї історії релігії представили унікальне шоу голограм сакральної спадщини Дрогобиччини. Організатори цього проекту обрали 10 найстаріших церков району та оцифрували їх зовнішній вигляд, і тепер оглянути їх об'ємне зображення може кожен охочий. Мета виставки не тільки більше розповісти про сакральні споруди, але й зібрати кошти на закупівлю дронів для ЗСУ.
На жаль, ці технології не дозволяють відтворювати інтер'єри, тому що це було б ще дорожче. На жаль, ці інтер'єри не кожну церкву можна відтворити, тому що досить часто є забиті просто фанерами і замальовані все по-новому, там нові, нові, нові малюнки, грубо кажучи. От, але я думаю, що такі кроки на те, щоб зберігати, звертати увагу на ці церкви, вони допоможуть нам а) зберегти їх, б) звернути увагу фахівців для того, щоб їх все-таки реставрувати.
На табличці під голограмою можна дізнатися історію пам'ятки, а також відсканувати посилання на сайт для більш детальної інформації. Створили цей проект за підтримки Українського культурного фонду.
Ми зробили проект. Держава дала кошти на цей проект, культурний проект. Так? Після проекту залишилися 3D-моделі, які цікаві, за які заплачено багато грошей. Залишилося обладнання, яке нам дали можливість орендувати безкоштовно для благодійної акції. Відповідно, ми подумали, що а чому б не спробувати ті гроші повернути назад державі, але вже як допомога Збройним силам України. От тому ми запрошуємо львів'ян і хочемо розглядати цей проект саме так.
Триватиме виставка у музеї орієнтовно до 1 травня. З огляду на збереження енергоресурсу проекторів час демонстрації буде невеликим.
Демонстрація буде відбуватися з 15 до 18 години. Мета цього проекту є благодійна. Організатори поставили собі за мету зібрати 1 мільйон гривень, які скерувати на закупівлю дронів для Збройних сил України. Квитки можна буде придбати на нашому, ну, тобто в касі музею. Відвідувач, який приходить, купує найдешевший квиток до музею, плюс до того робить благодійний внесок 200 гривень.
Організатори виставки планують завдяки цій демонстрації зібрати 1 мільйон гривень на дрони для наших захисників. Після цього голограми покажуть і у Києві, де теж планується відповідний збір. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Задиміло, хоч в око стрельне. Виговського мешканці п'ятиповерхівки пережили справжнє пекло через несправні дроти. Тільки послухайте, несподівано люди відчули у своїх квартирах запах диму, а вже за кілька хвилин у деяких помешканнях взагалі не було чим дихати. Диму було стільки, що годі ніс виставити за двері. Виявляється, горіло в одній з комірчин у підвалі. Надзвичайники прибули миттєво та не гаяли жодної секунди. Поки одні гасили полум'я, інші рятували мешканців, які стали бранцями у власних помешканнях. У спеціальних захисних масках вони дісталися до квартир та евакуювали одразу трьох людей. Зараз експерти встановлюють причини займання, але вже попередньо кажуть, що винуваті саме несправні дроти у підвалі.
Виговського 37, загорання в підвалі. Всі приїхали дуже швидко, повиводили, повиносили, будинок обесточили. Все нормально.
Ще одна масштабна пожежа трапилася вночі на вулиці Стрийській. Сталося займання на п'ятому поверсі багатоповерхівки. Густий чорний дим заповнив сходову клітку будинку, тому рятувальникам довелося використати спецзасоби та вивести людей на свіже повітря. Загалом евакуювали 20 мешканців багатоповерхівки. Гасили займання впродовж години. Було знищено речі домашнього вжитку, а також пошкоджені стіни та стеля у приміщенні. Наразі причини пожежі з'ясовують експерти.
А у пункті пропуску Краковець громадянин Латвії планував вивезти до Польщі вироби, що можуть становити антикварну цінність. Відомо, що він обрав смугу руху зелений коридор, тим самим затвердивши, що немає товарів для декларування. Однак під час огляду автівки митники виявили фаянсовий та фарфоровий посуд, що може представляти особливу цінність серед колекціонерів. Бо згідно напису та гербу на виробі, ці товари можуть бути виготовлені у 19 або на початку 20 століття, але це вже встановить спеціальна експертиза.
Додому так і не дійшли. На фатальних узбіччях цими вихідними збили одразу двох пішоходів. На жаль, вижити у цих жахливих аваріях вдалося не усім. Перша трагедія сталася у Мостиськах. Там 29-річна жінка у білий день йшла вздовж дороги, як раптом відчула удар та опинилася під колесами «Опеля». Дивом бідолашна відбулася травмами. І поки вона лікується, слідчі з'ясовують, чому 34-річний водій скерував свій автомобіль саме на узбіччя. Вже ввечері на Дрогобичині сталося таке, від чого буквально волосся стає дибки. Селяни побачили на дорозі безпорадного чоловіка, біля якого був велосипед. Люди одразу зрозуміли, що він став жертвою наїзду, але от жодного автомобіля поруч не було. Поліцейським довелося добряче попітніти, аби знайти злісного порушника. Ним виявився 27-річний горе-водій, який мало того, що втік, так ще й під час аварії був добряче на бровах. Поки негідника шукали, бідолашний пішохід помер у лікарні. Тож тепер кермувальник має усі шанси сісти за грати аж на 10 років.